А тим часом в Угорщині уряд проводить те, що в Будапешті назвали національною консультацією щодо санкцій Є С, накладених на Росію через війну проти України. Таке опитування – ініціатива урядової партії Фідес. Її лідер, прем'єр-міністр Віктор Орбан, називає санкції непотрібними та шкідливими. Чому влада Угорщини, члена Є С і НАТО, має прихильну до Росії позицію? Про це розпитаємо в нашого європейського кореспондента Богдана Цюпина, який зараз приєднується до ефіру. Богдане, дякую, що приєднуєшся. Вітаю тебе. Для початку розкажи про це опитування щодо санкцій, чого саме воно стосується і навіщо уряд Орбана зараз його проводить.
Отже, ця консультація полягає в тому, що практично кожна оселя в Угорщині, кожна родина отримує письмовий набір запитань, які стосуються того, чи підтримують вони санкції. Там є конкретні окремі питання щодо нафтових санкцій, газових санкцій. Але фактично наперед ми вже можемо знати приблизно про результати цього опитування, тому що сам уряд, навіть організовуючи це опитування, вже формулює таке фактично питання, що ви думаєте про ці провальні, як наголошує уряд Орбана в Угорщині, санкції Євросоюзу щодо Росії. Тому я думаю, що результати можна, напевне, передбачити як результат дуже тривалої пропаганди уряду, який фактично твердить одне і те саме впродовж років, що санкції неправильні, що санкції погані, санкції неефективні, шкідливі і що їх треба скасувати. Що стосується інших можливих причин, окрім підтвердження позиції уряду Орбана, очевидно, що це буде важіль для Угорщини у е, суперечках, фактично у е, переговорах з Брюсселем, тому що Брюссель позбавив, поставив на паузу виплату багатомільярдних субсидій Угорщині. Очевидно, що маючи е, таке опитування як ще один аргумент у своїх дискусіях, напевне, е, уряд Орбана не промине нагоди скористатися тим, що е, він зможе сказати, що, мовляв, виконує волю, волю народу, і тому Брюссель повинен е, поступитися Будапешту.
Богдана, а в чому причина, що Віктор Орбан, в нього склалися такі приязні, скажімо так, стосунки з Владимиром Путіним? Як так склалося?
Називають багато причин. Одна з них, дуже велика причина, полягає в тому, що Угорщина за роки економічної політики уряду Орбана стала майже повністю залежна від російської енергії, енергоносіїв, нафти, газу. Росія будує зараз атомний реактор в Угорщині. Тобто йдеться про величезні багатомільярдні проекти і про те, що угорські підприємства працюють на російській нафті і газі, угорські оселі обігріваються російським газом. Це дуже серйозна проблема, через яку Угорщина навіть отримала виняткові умови в межах запроваджених санкцій щодо Росії енергетичних, за які Будапешт, до речі, проголосував раніше. Але говорять також і про інше, про фактичне просування Орбана за його роки при владі у правий бік. Він постійно наголошує останнім часом, що найбільша проблема – це іммігранти, про те, що його уряд захищає традиційні цінності, що його уряд християнський і так далі, і так далі. І про це, зокрема, мені у розмові сказав е, з Будапешта е, угорський журналіст-розслідувач е, Сабольч Пані. Ось е, як він мені розповідав про це.
Well, this is this is the result of the last eleven or twelve years, and this is also the result of the government's propaganda, essentially brainwashing to believing that the good guy
Це наслідок останніх одинадцяти-дванадцяти років і результат урядової пропаганди, яка втовкмачила людям, що Владимир Путін гарна людина, бо він приятель Віктора Орбана і співпрацює з Угорщиною. Отже, ті, хто критикують Путіна, вороги Орбана.
Orban is doing business with Hungary, so whoever attacks Putin or whoever attacks uh, Viktor Orban are the enemies.
Коли, наприклад, уряд України дорікнув угорському уряду за позицію щодо Росії, то угорська пропаганда почала критикувати Володимира Зеленського і уряд України.
So whenever, for example, the Hungarian government's Russia was criticized by the Ukrainian government, in return, the Hungarian propaganda started vilifying Volodymyr Zelensky and the Ukrainian government.
Росію урядові ЗМІ називають захисницею християнської білої цивілізації, а Україну висвітлюють негативно, стверджуючи, що Зеленський та його влада просто маріонетки США.
So it's not just about Russia.
Це те, що каже Орбан і представники його урядової партії, а саме, що війна в Україні – це результат провокацій США, що Україна нічого не вирішує в цій холодній війні між США і Росією.
It's not just that uh, uh, the Hungarian uh, pro-Orban media portrayed Russia as a friend of Hungary, as a defender of the Christian white civilization, but also the increase.
Дійсно, цікаві думки, Богдане, але тим не менш так виглядає, що Орбан і його партія отримують підтримку, достатню підтримку на виборах. Чому угорці за нього голосують?
Так, угорці за нього голосують уже тривалий час. Він при владі з дві тисячі десятого року і здобув нещодавно величезну перемогу для своєї партії Фідес на виборах цієї, цієї весни. Тобто угорці голосують за Орбана. Зокрема тому, що період його правління, теперішня, теперішні понад десять років, припали на серйозне зростання добробуту угорців. Угорщина як країна-член Євросоюзу і НАТО живе краще, зокрема отримуючи субсидії з Брюсселя, і уряд Орбана, і сам Орбан ставить собі це в заслугу. Але є також і інші обставини. Обставини полягають в тому, що в Угорщині майже немає е, інакодумства, яке би мало серйозний вплив. Тобто опозиція дуже роздроблена, е, її е, фактично не чути, зокрема через, як каже багато оглядачів Угорщині, майже повний контроль уряду Орбана над засобами масової інформації. І про це мені е, говорив інший угорський співрозмовник нещодавно, е, який є соціологом е, Шан, е, Тібор Шедефі.
It's, it's a unique concentration of power and it's a unique uh, impact on people's mind.
Це унікальне зосередження влади в одних руках, а також унікальний вплив на громадську думку.
I can I can call the the propaganda machine which he built up is also totally unprecedented during uh, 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 within a democracy, within the E U.
Я б вказав на створену ним небувалу в Є С в умовах демократії пропагандистську машину. Вона більше схожа на те, що буває в тоталітарних суспільствах, хоча навіть в комуністичні часи існувало інакодумство.
Uh, it's really much more uh, resemble to a totalitarian state.
І зараз опозиція існує, але Орбан дуже вміло розраховує і згуртовує десь понад два з половиною мільйона своїх найактивніших прихильників і може перемагати на виборах, зокрема тому, що він певним чином змінив виборчі закони.
Uh, but that's not enough, because even, even when we had the communists, there was, uh, there was some dissent. I, we do have dissents. Uh, that's a, that's kind of contradiction. That, but, but he is very good in calculating that.
Богдане, зважаючи на цю риторику Орбана та його партії, чи може, в принципі, Угорщина вийти з Є С та НАТО?
Я про це також запитував своїх, своїх співрозмовників і е, дивився по угорських джерелах. Наразі виглядає, що попри такі серйозні розбіжності, е, Угорщині уряду Орбана невигідно виходити з Євросоюзу, зокрема через величезні субсидії з Брюсселя. Що буде далі, коли, можливо, Угорщина стане донором у Є С, е, ми побачимо. Щодо НАТО також не видно якоїсь такої перспективи розриву, зокрема тому, що пан Орбан, його уряд має набагато більший вплив і набагато більші можливості підвищувати, набивати собі ціну, перебуваючи всередині цих організацій, всередині Є С і НАТО. Зокрема, цінність для е, уряду Володимира Путіна у Москві.
Богдане, дякую тобі за твій аналіз, за твою інформацію. Будемо стежити за тим, як події будуть розвиватися. Нагадаю, з нами на зв'язку був Богдан Цюпин із Лондона.